В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. Та я староста 7 Б класу Павлюк Юлія. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як пройшов навчальний 2023 рік для наших учнів. Почнемо з того, що цього року нашому класу довелося прийняти нові складнощі та враження. Але попри те, ми залишаємося дружніми та стараємося підтримати один одного. Наш класний керівник Олександр Андрійович допомагає нам у цьому. Цього року ми створювали багато цікавих проєктів на різну тематику, брали участь у конкурсах, відвідували замок Паланок у Мукачеві, іноді прогулювали уроки. Хочу сказати, що цей навчальний рік був наповнений багатьма цікавими ідеями, які ми втілювали у реальність. Думаю, що новий навчальний рік буде не менш цікавим, з новими враженнями та ідеями.